Херсонського ринку вибите скло. І про те, що сьогодні відбулося у Херсоні щодо обстрілу і взагалі яка ситуація надалі, поговоримо із начальником прес-служби тактичної групи «Грім». Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаю студію.
Розкажіть, будь ласка, більш детально щодо сьогоднішнього обстрілу, з чого гатили, чому знову центр і яка ситуація нині у Херсоні?
Ну, чому знову центр, треба питати росіян, для яких немає нічого святого, і вони вкотре намагаються просувати наративи в своїх пабліках, що Херсон – це суцільна військова база, там нема жодного вже цивільного, як вони кажуть. Але чомусь кожного разу, коли відбувається подібний обстріл, ми маємо жертви саме серед цивільного населення. Як, наприклад, це було в суботу, коли жінка з донькою поверталися з роботи і загинули разом на місці через артилерійський обстріл, снаряд влучив у дерево, і внаслідок повітряного розриву у них просто не було шансів ніяких. Так і сьогодні, мабуть, вони військову базу якусь шукали на центральному ринку в Херсоні, <clears throat> через що одна людина загинула, це працівник ринку, підприємець, і щонайменше поранено, але зараз інформація уточнюється, і поранених може бути більше. Навіщо вони це роблять? Ну, для того, щоб створювати у суспільстві відповідний тиск на владу, для того, щоб центральна влада домовлятися почала на умовах окупантів про так званий мир. Ну, це, мабуть, єдина ціль, тому що військової доцільності в цих обстрілах не вбачається. Артилерійський обстріл – це передує або наступу, або відступу, він має бути в рамках якоїсь військової операції. А тут вони обстрілюють просто заради обстрілів. От зараз так само <clears throat> бухає, ну і відповідно ми працюємо у відповідь. Тактична група «Грім» так само 24/7 шукає цілі, знаходить і знищує. Це як зразки озброєння, так скупчення особового складу і інші локації, які знаходяться на лівому березі, склади БК, наприклад, та палива.
Що взагалі зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? Ну, воно надто близько до самого Херсону, в принципі. Яка там ситуація? Бо, наприклад,
Наталія Гуменюк казала, що окупанти готуються до чергового жесту доброї волі, облаштовують оборонні рубежі, мінують все узбережжя на лівому березі області.
Наталія Гуменюк, так.
І що свідчить, як за її словами, що це точно готуються до чергового жесту.
Я можу констатувати лише те, що триває фортифікація їхніх позицій, вони окопуються, вони зариваються максимально, тобто вони готуються до активної оборони.
а не пасивної, в якій вони зараз знаходяться, обстрілюючи нас. Так, вони продовжують мінувати все, що тільки можна і не можна, в тому числі узбережжя, і це теж факт. І ми бачимо, якою по собі вони лишили Херсонщину на правому березі. Це суцільне мінне поле, просто починаючи від полів аграрних, закінчуючи, вибачте, туалетами в селах. Помінували все, помінували в такий спосіб, що розмінувати деякі об'єкти неможливо, можливо тільки підірвати. Тобто в порушення усіх можливих міжнародних конвенцій, законів та звичаїв ведення війни. Черговий воєнний злочин росіян – це мінування Херсонщини. І так, у них є ротаційні заходи, вони можуть заходити, виходити. Проти нас стоїть кадрова армія російська зараз на лівому березі. Що стосується безпосередньо ситуації, там, в першу чергу слід відмітити це посилення поліцейських заходів, це постійні обшуки, це повне правове свавілля. За знайдений телефон вас можуть просто забрати в комендатуру і повезти після цього кудись на материк в Росію. <clears throat> І далі люди просто теряються і зникають. Відповідно, ситуація там дуже складна. Так само триває примусова паспортизація. Людей викидають на вулиці, викидають з їхніх будинків, з їхніх помешкань. Там вони розселяють окупантів, там вони створюють склади боєприпасів, озброєння, казарми, намагаються роззосередитися, змішатися з місцевим населенням. Ситуація там вкрай складна, в тому числі і соціальна, тому що нема роботи, нема у людей на що жити, так на додачу ще і проблеми з постачанням необхідних продовольчих товарів. Така ситуація на лівому березі. І так вони використовують місцевих для усіляких чорних робіт, на кшталт пошуку рештків їхніх загиблих, не шкодують нікого.
А в якому сенсі вони змушують їх шукати рештки загиблих чи як?
Так. Використовують місцевих цивільних, змушують їх збирати рештки загиблих росіян. Така ситуація.
Чи люди з лівого берегу намагаються якось евакуюватися на правий берег? Чи можливі такі, чи є якісь коридори, чи є якісь можливості, як це зробити?
Жодних можливостей для цього нема. Люди періодично намагаються перейти ріку на своїх власних маломірних плавзасобах. Крайній раз це були два чоловіки 55-77 років. Їх в спину розстріляли з мінометів. Той, що молодший, 55 років, загинув, не дотягнув до берега. Старшого чоловіка вже на березі Червоний Хрест пораненого зустрічав, він зараз на лікуванні. Оце був крайній випадок, коли вони перед тим чоловік з жінкою вийшли на воду, їх просто з автомата розстріляли, жінку застрелили, чоловік дістався правого берега. Тому, да, ви знаєте, за радянських часів взагалі було багато прикордонників, яких відмічали там нагородами за радянщину, за те, що вони порушників кордону затримали. Так от, основний момент був в тому, що вони затримували порушників кордону не тих, які намагалися проникнути у Радянський Союз, а тих, які намагалися з нього вийти. І от ця радянщина, вона притаманна усій окупованій території, що вони не випускають навіть людей, які не хочуть з ними жити в одній країні або на окупованій території. Тому історія в цьому сенсі повторюється, і їхня імперська натура, вона нікуди не поділася.
Знаєте, мені зараз це нагадало Берлінську стіну, коли намагалися люди теж якось перелазити, і тоді так само розстрілювали всіх, хто намагався це зробити.
Угу.
Ви знаєте, я би тут навіть сказала, можливо, що от ми кажемо про полонених військових і про полонених цивільних. Ось ці люди, як на мене, ті, які зараз на лівобережжі Херсонщини, вони, по суті, в полоні російському, вони є заручниками цього режиму, вони є заручниками окупантів, тому що, ну, розстріли в спину людей, які намагаються евакуюватися, ну, це, ну, таке неможливо в нормальному цивілізованому світі.
Заручники, так.
Але Росія і цивілізація, на жаль, несумісні.
Це точно.
Так, скажіть по Херсону, що там по кількості людей, скільки там залишається? Тому що коли Херсон був деокупований, чи повернулися люди, чи ні, чи зараз евакуюються звідти? Що відбувається, ну, з місцевим населенням?
Коли Херсон було вперше окуповано під час початку повномасштабного вторгнення і протягом окупації більше 100 тисяч змогли виїхати, полишити цю територію. Нагадую, до повномасштабного вторгнення населення Херсону складало приблизно 300-330 тисяч людей. Після звільнення, після деокупації Херсонщини і Херсона, одразу виїхала ще друга хвиля, це приблизно там 60-70 тисяч. Це люди, які не могли просто виїхати, але розуміли, що треба виїжджати. І вже після того, як почалися масовані обстріли, виїхала третя хвиля, і в результаті залишилося близько 20% населення, це приблизно 50 тисяч лиш. Це нібито небагато, але насправді, коли відбувається обстріл міста, то це багато виходить, тому що кожного разу у нас є жертви.
Угу.
І зараз, на жаль, я спостерігаю повернення місцевого населення через різні причини, у когось просто гроші закінчилися, хтось втомився бути на чужині. Я бачу, що людей побільшало, автотранспорту побільшало, і навіть з'являються діти на вулицях. І мене особисто, як батька і як військового, це дуже бентежить, тому що нема в Херсоні зараз безпечних локацій. Від слова зовсім. І в Херсоні зараз знаходитися небезпечно для життя вас і ваших дітей. Тому вкотре хочу звернутися і попросити людей за наявної можливості все ж таки не повертатися поки що в Херсон.
та за наявності можливості покинути його, принаймні на деякий строк.
Херсон ще, я так розумію,